Доброго дня. І що, шановні друзі, новини туризму вам хочу розповісти зараз. Що зараз важливо, на що звернути увагу, а що не дуже важливо. Ну, перше, в березні завжди найкращі ціни і на літо, і раннє бронювання, і ще гарячі тури, і на екзотику. Квітня буде різке подорожчання. Через що? Ну, по-перше, закінчується третій сезон раннього бронювання, це кожного року так є. І зараз сильно оператори піднімуть ціни з 1 квітня. З 1 квітня, так. Це сильний рух на вулиці. Гарячі тури теж зростуть в ціні, а екзотика просто закінчується вже. Звичайно ж, у квітні вже на екзотику будуть ціни дуже хороші, але я не раджу вже тоді їхати, особливо десь в середині квітня, тому що там буде сезон мусонів. І ви можете попасти в проливні дощі з вітром, от ви приїхали на відпочинок, а там постійно валить дощ. Тому поспішіть забронювати в березні, це вигідніше, це дешевше, більший вибір і по ранньому бронюванню, і по екзотиці, і по гарячих турах. Тепер для тих людей, які хотіли би відкрити свою турагенцію, з 1 квітня також піднімається вартість нашої франшизи «Море турів», квитки у літо. Ми маємо дві франшизи для вас. Значить, хочете придбати, то треба не тягнути з тим, то треба зробити зараз до 1 квітня. Знову ж таки, прискоритися, рекомендую. Що ще такого? Зараз ми проводимо курси турагентів. Вже от п'ятий урок, сьогодні буде шостий урок. Тому якщо ви хочете попасти на ці уроки ще вживу, то долучайтеся, всі решта ми даємо в записі. Питаються люди, коли ми будемо проводити наступний урок. Та ніколи. От, коли не урок, а наступні курси. Ми зараз їх записуємо, будемо продавати в записі. Тому, шановні друзі, коротке моє відео звернення. Купуйте тури в березні, купуйте франшизу в березні, купуйте курси. Ну, то вже їх коли завгодно можна купляти, але варто підготуватися до сезону і заздалегідь набути тих навичок і отримати нову професію. З середини квітня у нас будуть курси для директорів турагенцій. Все, будьте здорові, з вами був Liubomyr Bovanko, директор і засновник турфірми «Море Турів» The Best, яка входить в мережу «Море Турів» і є одною з самих сильних турагенцій України. Пока-пока.